У Брюсселі триває чергове засідання міністрів оборони країн-союзниць України у форматі «Рамштайн». На порядку денному коаліція літаків і тренування українських пілотів. Також контактна група обговорить посилення військової допомоги для успішного контрнаступу Зе Ес У. Напередодні генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, навчання українських пілотів на еф шістнадцять вже почалося, а учасники коаліції винищувачів готуються створити спеціальний навчальний центр для льотчиків із України в одній із країн Східної Європи. Це допоможе задовольнити оборонні потреби України в довгостроковій перспективі.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення США надали Україні військової допомоги більш ніж на сорок мільярдів доларів. Про це йдеться в заяві Пентагону. Ще на двадцять сім мільярдів підтримали зе ес у решта партнерів із п'ятдесяти трьох країн. Нині увага партнерів зосереджена на постачанні Києву засобів протиповітряної оборони, протитанкових систем та боєприпасів.